Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Про Лаврентія Затворника, чудотворця Києво-Печерського. Був брат на ім'я Лаврентій, захотів у затвор піти. Святі ж отці категорично не дозволяли це зробити. Сей же Лаврентій пішов до святого Димитрія в Ізяславів монастир і затворився. І задля крепкого життя дарував йому Господь благодать зцілення. І до цього приведено було якогось біснуватого чоловіка з Києва, біса з якого затворник не міг вигнати. Адже був біс лютий дуже сильно. Аж дерево, яке тяжко нести десяти мужам, він один взявши, закинув. Перебував той чоловік довгий час незціленим. І повелів затворник вести його до Печерського монастиря. Тоді біснуватий почав кричати: «До кого посилаєш мене? Я бо не смію наближатися до печери задля святих, покладених в ній. В монастирі ж тридцяти лише боюся, з іншими ж борюся». Вели його, тягнучи, оскільки знали, що ніколи не був у Печерському монастирі і нікого не знав у ньому. Запитали його: «Котрих боїшся?» Біснуватий же назвав усіх по імені. «Ці тридцять, каже, словом єдиним виженуть мене». Було бо тоді усіх чорноризців у печері сто і вісімдесят. Кажуть біснуватому: «Ми хочемо в печері зачинить тебе». Біснуватий же каже: «Яка користь мені з мертвими боротися? Ці бо нині більшу силу мають за своїх чорноризців молитися до Бога і за тих, хто приходить до них. Але коли хочете борню мою бачити, ведіть мене до монастиря». І почали говорити жидівською мовою, потім латинською, а також грецькою, і, коротко кажучи, всіма мовами, яких ніколи не чув, так аж боялися зміни мов та різних голосів навіть ті, котрі вели його задля зцілення. Ось так говорив біснуватий. І перш ніж зайти до монастиря, зцілився і добре почав розуміти. Прийшов ігумен з усією братією і не знав ігумена зцілений, ані жодного з тих тридцяти, яких назвав тоді, біснуючись. Запитали ж його ті, що хто його привів: «Хто тебе зцілив?» Цей же, дивлячись на ікону Богородичну чудотворну, каже: «З нею зустріли нас», і по імені назвав тридцять святих отців, і так я зцілився. Імена ж усіх знав, самих же нікого з тих старців не знав в лице. І так всі разом славу воздали Богові та пречистій Його Матері і блаженним угодникам Його. І задля того вписав те, панотче Акіндіне, аби не утаїлися темрявою невідання дивовижні чудеса блаженних тих і преподобних отців наших, знамення і чудотворіння і дії, аби й інші дізналися про святе життя братії нашої, що було також мужів одночасно аж до тридцяти, котрі могли словом вигнати біса. До печери ж, казав той, не сміли й наблизитися біснуваті задля покладених у ній святих отців Антонія і Феодосія і інших святих чорноризців, імена яких вписані в книзі життя. Блажений, хто з тими сподобиться покладений бути, блаженний і спасенний, який з тими сподобиться вписаним бути. З ними ж і мене Господь нехай сподобить милості в день судний молитвами святих преподобних отців Києво-Печерських. Амінь.